Коли юрба розлючено кричала, у відповідь він слова не сказав, бо розумів, що для перемоги йому усе це треба протерпіть. Вони кричали, що смерті його хочуть, кричали, щоб Варавву відпустив. А він мовчав, бо знав, так має бути, й покірно волю батьківську звершав. Розпни його, колючі слова в груди кидали люди, а серце так пекло. А він мовчав, бо знав, так має бути, і благав для них прощення в думках. Кров його на нас і дітях наших. Пилат від крові його руки обмивав. А він мовчав, бо знав, так має бути, бо за гріхи людства кров свою проляв. Йому вінця тернового вдягнули. Палками били й гострі колючки пробили череп, і тонким струмочком кров потекла на його чоло. Вдягнули одяг, на спину хрест поклали, сказали нести, а він ледь ступав. Каміння гостре впивалось в босі ноги, з ран від бича стікала кров свята. На хрест підняли, пробили руки й ноги. Сказав, звершилось, і дух свій відпустив. Розбита мати била себе в груди. Це Божий син. Лиш тоді сотник зрозумів. Страшна темрява землю всю покрила. Завіса в храмі навпіл розірвалась. Земля хиталась, розкололи скелі, і смерть єхидно переможно посміхалась. Забрали тіло, в гробі положили, закрили вхід каменем тяжким. І охорону там поставили стояти, щоб, бува, учні тіло не взяли. Та того ранку все перемістилось. Слава Божа осяяла той гріб. І охорона повмирала з жаху. Камінь тяжкий від гробу відвалився. Жінки до гробу з питанням прямували, в руках тримали пахощі вони. Хто нам відвалить каменя тяжкого? Самі не зможемо цього зробити.
Нажахані дивним видовищем, жінки почули благословенні слова. Христос воскрес! Його в гробі немає. Про це ідіть, скажіть ученикам. Христос воскрес! Співала вся природа, лунала Богу слава до небес. Про воскресіння Спаса все звіщало, бо того ранку Божий Син воскрес. Христос воскрес! Та чи збагнув ти, друже, яка велика та була ціна? Сам Бог, віддавши свого Сина, тобі подарував вічне життя. Христос воскрес! БЕЗСИЛЬНІ СМЕРТІ ЖАЛО. Христос воскрес! Хай чує кожен це. Христос воскрес! Хай всюди залунає. Христос воскрес! Воістину воскрес!